У Замглаї є проблема з укриттями. У психоневрологічному інтернаті перебуває більше ста підопічних. Тут нема ні підвалів, ні інших споруд, які б могли бути потенційним укриттям. Тому треба будувати все з нуля. Вартість чимала – двадцять п'ять мільйонів гривень.
Побудоване так приміщення, що підвалів фактично немає. Є невеликий підвал там, де заходить опалення у корпус, і є невеликий підвал під кухнею. Але те, ну там буквально. Є ще он погреб такий он трошки далі, але, але він такий, там зверху, ну, отакий слой бетону. У минулому році ми зробили проєктно-кошторисну документацію, вона лежить, але двадцять п'ять мільйонів. двадцять п'ять мільйонів наш інтернат, трошки більше шістнадцяти, має на все.
У місцевому ліцеї теж поки нема свого укриття. Школярам і вчителям, аби перечекати повітряну тривогу, доводилося йти за кількасот метрів в інше приміщення. Тому діти навчалися за змішаною системою. Аби почати роботи, треба теж чимало коштів.
Власного не маємо, на даний момент орендуємо, але розроблено проектна кошторисна документація, пройдені всі експертизи, всі технічні висновки, і ми потребуємо тільки коштів близько плюс-мінус там двадцяти мільйонів гривень на будівництво нового сучасного укриття, яке буде уже забезпечувати всіх учнів і працівників місцями для безпечного перебування у закладі.
У сусідній Тупичівській громаді теж намагаються покращити безпекову ситуацію. Тут силами громади вдалося облаштувати тимчасове укриття для школярів та малечі садочку. Використовували навіть столітній погріб. Наразі розроблено проекти нових укриттів, на деяких вже почалися роботи.
В громаді на початок військового стану не було жодного укриття. За два роки ми багато чого зробили. На завершальній стадії протирадіаційне укриття у дитячому садочку. Оголошений тендер на будівництво укриття у Тупичівському ліцеї. Працюємо із донорами по спорудженню укриття у Вихвостовському садочку. Ремонтується укриття у Вихвостівській школі. Тому безпекові питання, вони дуже-дуже нагальні на сьогоднішній день.
Цього року на укриття в області виділено сто п'ятдесят мільйонів гривень, каже начальник Чернігівської обласної військової адміністрації. Міжнародні організації теж обіцяли допомогти Чернігівщині з ремонтом та облаштуванням нових укриттів у дошкільних і шкільних закладах. Кілька десятків об'єктів вже в роботі.
Сьогодні громади витратили дуже багато коштів за ці два роки на облаштування укриттів. Також і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому році в цьому виділені кошти з державного бюджету на облаштування укриттів. Зокрема, в цьому році це сто п'ятдесят мільйонів, які було виділено. Звісно, нам допомагають наші міжнародні партнери, і е, дуже вагома частина допомоги саме йде від наших міжнародних партнерів, які відвідують громади, бачать, що відбувається, і підставляють с-, с-, своє плече. Діти дуже багато часу вже провели в форматі онлайн-навчання, і це точно не, е, м, покращує якість освітнього процесу. Тому наше спільне завдання і завдання громади, і завдання обладміністрації, держави зробити все, щоб кількість укриттів до початку навчального року була набагато збільшена.
Минулого року очною формою навчання на Чернігівщині було охоплено трохи більше п'ятдесяти відсотків школярів. До нового навчального року готуються так, аби якомога більше учнів змогли отримати знання вже у стінах своїх шкіл.